В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казку «Золота пшениченька». Жили собі чоловік та жінка. Такі були бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що забували котрого як і звати. Чоловік рубав дрова у лісі і тим хліб заробляв. Одного разу ішов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив допомоги. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, в болоті застрягла золота карета, а в ній сидить золотоволоса дівчина. Вона попросила витягти карету. Чоловік допоміг, витяг. Дівчина подякувала йому і сказала: «Як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота». Попрощався бідний чоловік і пішов у ліс. Працював за двох, співав, танцював з радощів і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався до обіду, кинув сокиру і поспішив додому. Коли вже близько був до хати, то почав гукати на дітей, щоб бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловікові: «Чому тебе треба зустрічати, коли ти йдеш додому з порожніми руками?» «Не з порожніми руками, а з великою радістю, бо щастя несу додому», – відповів чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього, і почав розповідати, що рано, коли йшов на роботу, допоміг дівчині, в якої карета застрягла в болоті. Дівчина пообіцяла привезти мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи звістці. Чоловік почав розповідати, де він діне це золото і як буде використовувати його. Перш за все побудую великий будинок. У тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях цвістимуть цілий рік різні квіти. Біля хати розведу сад, а в саду розміщу пасіку з бджолами, що приноситимуть лікарський мед. Недалеко у долині буде ставок з усілякою рибою. Жінка і дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи, до вищої науки. Кожен буде займатися улюбленою роботою.
Всі уважно слухали, аж роти пороззявляли. Як сонце уже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилася жінка і сказала, що краще б чоловік додому карету приніс, то знала б, що їхня. А так шукай вітра в полі. Вже і час, а нема золота, і півдня згаяли. Як накинулася на чоловіка, а діти за нею, мало до бійки не дійшло. А в цей час коло їхньої хатини зупинилась карета. Із неї виглянула золотоволоса дівчина і сказала, щоб чоловік мерщій йшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп. Схаменувся лише тоді, коли жінка штовхнула його під бік. Чоловік ледве зняв з карети великий зав'язаний мішок. А карета в ту ж мить зникла так швидко, ніби її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачить, що в мішку гарна велика пшениця. Лиш тепер попав у біду чоловік. Вже не міг далі слухати плачу дітей, крику жінки. Узяв той мішок на плечі і подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав туди-сюди всю пшеницю і пішов найнятися десь служити. На другий рік вернувся додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий важкий колос, аж стебло похилилося, і всі колоски виблискують на сонці. Тоді він подумав, що це те золото, яке дівчина дала, справжнє і надійне золото. Дуже зрадів чоловік і знову, як і рік тому, побіг, гукаючи, щоб ішли зустрічати його. Тепер уже не повірили йому і не вийшли назустріч. Зайшов він до хати і просить жінку та дітей, щоб ішли з ним. Спершу вони не хотіли, потім пішли. Як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Діти доторкалися до колосків руками, гладили, цілували їх і не могли вирішити, що з ними робити. Чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити, а потім дочиста помолотити і все золото скласти в мішки. Робили всі з великою охотою і радістю, не залишали жодного колосочка, піднімали кожну зернинку. І так вони полюбили цю працю. Щороку сіяли золоту пшеницю і збирали добрий урожай. З того часу зажили вони заможно і більше раділи гарній погоді, урожаю, ніж мішку золота. Любі дітки, старайтеся, допомагайте батькам, не лінуйтеся, і все у вашому житті буде добре. На добраніч вам!